Сучасний соціально-економічний розвиток України помітно вплинув і на систему освіти нашої країни, зокрема, обумовив необхідність модернізації трудової підготовки учнівської молоді. Життя постійно підвищує вимоги до рівня кваліфікації молодих фахівців. Куп'янський професійний ліцей – навчальний заклад нового типу, що знаходиться в парковій зоні на околиці міста Куп'янська, районного центру Харківщини, який мальовничо розкинувся на Приоскільських берегах. Він дає можливість отримати сучасну професію, оволодіти новими технологіями, опанувати новітню електронно-обчислювальну техніку. Тут згуртувався авторитетний професійний колектив однодумців, які дбають не тільки про навчання майбутніх робітників, але й прищеплюють молодому поколінню любов до обраної професії. В дві тисячі одинадцятому році Куп'янський професійний ліцей святкував свій сорокарічний ювілей. Куп'янський професійний ліцей, колишнє профтехучилище номер тридцять чотири, має свою славну історію. Наказом Державного комітету Ради міністрів Радянського Союзу по профтехосвіті від одинадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року та наказом Харківського обласного управління професійної освіти від п'ятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року на виробничій базі тресту Промбуд три відкрито міське професійно-технічне училище номер тридцять чотири міста Куп'янська Харківської області з контингентом набору шістсот учнів. З першого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року розпочалася підготовка майбутніх кваліфікованих робітників з таких спеціальностей: маляр-штукатур, лицювальник, муляр-монтажник, тесляр, слюсар-сантехнік, арматурник, бетонник з однорічним строком навчання. шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року на основі положення про училище профтехосвіти створена педагогічна рада в складі дев'ятнадцяти чоловік на чолі з директором Зубанюком. Перший рік для училища був дуже важкий. Ще деякий час добудовувалися майстерні і гуртожиток. Готувався до навчального року учбовий корпус. До одинадцятого жовтня заняття проходили в червоному куточку гуртожитку тресту Промбуд три та в школі номер шість у другу зміну. Першу автомашину одержали в кінці грудня, а з першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року стали поповнювати кабінети меблями. Бібліотека одержала перші чотирнадцять шаф, через рік був обладнаний читальний зал. тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Введена середня освіта, розпочато підготовку кваліфікованих робітників за спеціальностями столяр по виготовленню художніх меблів, електрогазозварник.
У цьому році з'явилися групи з трирічним строком навчання, приймалися перші викладачі загальноосвітніх дисциплін. тридцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в будинку культури міста Куп'янська відбувся перший огляд художньої самодіяльності профтехучилищ Куп'янська. Багато учнів було відзначено за перемогу в огляді. З тисяча дев'ятсот сімдесят другого року виробничу практику учні проходили в місті Ізюмі, Харкові, Куп'янську. Направлення на роботу теж більшість одержувала в ці міста. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Вперше набрали групу слюсарів з ремонту автомобілів і до тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року було підготовлено триста вісімдесят сім спеціалістів для куп'янських автопідприємств. тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Розпочато підготовку кваліфікованих робітників за спеціальністю швачка-мотористка, яка згодом отримала назву оператор швацького устаткування «Швачка». Устаткування було передано зі швейної фабрики, де потім учні проходили практику і куди йшли працювати. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Профтехучилище номер тридцять чотири перейменовано в середнє професійне технічне училище номер тридцять чотири міста Куп'янська. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот дев'яностий роки готували спеціалістів, кранівників і випустили вісімнадцять чоловік. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Розпочато підготовку кваліфікованих робітників за спеціальністю слюсар з контрольно-вимірювальних приладів та автоматики. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році перейменовано в професійно-технічне училище номер тридцять чотири міста Куп'янська Харківської області. А вже тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року перше ліцензування і отримання ліцензії на підготовку спеціалістів за шістнадцятьма професіями. дві тисячі перший рік. Розпочато підготовку кваліфікованих робітників за спеціальністю кухар-кондитер. дві тисячі другий рік. Розпочато підготовку кваліфікованих робітників за спеціальностями оглядач, ремонтник вагонів, слюсар з ремонту рухомого складу. П Т У номер тридцять чотири перейменовано в Куп'янський професійний ліцей в дві тисячі третьому році. За час існування ліцею його директорами були Зубанюк, прийшов у квітні тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, Допак працював завучем, два роки директором, Северинов виконував обов'язки директора, потім перейшов викладачем будівельних дисциплін. Добрянський був директором близько трьох років. Ткаченко два роки працював і пішов назад в П Т У номер двадцять сім. Доленко працював близько двох років. Хохлов прийшов з автодорожнього технікуму, директором був шість років. Акілов теж прийшов із технікума в листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. У дві тисячі одинадцятому році директором став Марченко. Ветерани ліцею, які продовжують працювати і досі. Лебедів Микола Олександрович працює з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Борченко Галина Данилівна працює з перших днів створення ліцею. Бєсєдіна Наталія Вікторівна з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року.
Киченко Олена Володиславівна з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, Козир Ольга Василівна з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого, Добролежа Лідія Іванівна з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, Краснонос Валентина Михайлівна з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Всі вони мають також урядові награди, такі як Відмінник освіти України та медаль Антон Макаренко. Звання старший викладач присвоєно Денисенко Надії Олексіївні та Козир Ользі Василівні. Зі стін ліцею вийшли майстри виробничого навчання, які зараз працюють у рідному закладі Южакова Наталія Іванівна і Савицька Тетяна Олексіївна. Серед заслужених ветеранів, які довгий час плідно працювали в стінах закладу і внесли свій неоцінений вклад у справу навчання і підготовки майбутньої робітничої зміни, а зараз перебувають на заслуженому відпочинку, ми з гордістю називаємо імена Логвіненко Олександра Васильовича, Логвіненко Рими Георгіївни, Лебединець Марії Микитівни, Лагути Людмили Олексіївни, Мельничука Василя Пилиповича, викладачів Кожушко Валентини Іванівни, Карпенко Тамари Вікторівни, Гречанікової Ніни Федорівни та багатьох інших заслужених працівників училища. Багато учнів, випускників ліцею займали і займають високі посади в місті і районі та в інших куточках країни та С Н Г. Випускники ліцею столяри і муляри, зварники і слюсари, електрики і штукатурники, швачки і кухарі. Успішно працюють на підприємствах Куп'янська і далеко за його межами. За час існування ліцею з його стін вийшло близько восьми тисяч п'ятсот молодих спеціалістів. Учні ліцею не тільки здобувають професію, а й успішно захищають його честь на обласних конкурсах, олімпіадах, спортивних змаганнях, оглядах художньої самодіяльності, де займають призові місця. Так, в цьому році на обласному конкурсі фахової майстерності наші майбутні будівельники посіли почесне третє місце, а столярні вироби взагалі були найкращими. Щороку в ліцеї проводять виставки технічної творчості, які вражають розмаїттям творчої уяви та майстерності майбутніх фахівців. А ще давно вже стало традицією, що на обласних конкурсах художньої самодіяльності наш ліцей займає перше місце і навіть отримує гран-прі. Має ліцей і свою спортивну історію. Учні ліцею успішно захищають його честь на змаганнях з футболу, баскетболу, волейболу, легкої атлетики. За результатами обласних олімпіад серед сорока шести навчальних закладів області у десятку кращих увійшли учні ліцею. Своїми успіхами вони завдячують своїм наставникам. Інженерно-педагогічний колектив ліцею, очолюваний його директором Марченком Юрієм Васильовичем, об'єднує досвідчених майстрів виробничого навчання та викладачів, серед яких більшість має першу та вищу категорію, почесні звання, урядові нагороди. Куп'янський професійний ліцей внесено до Єдиного державного реєстру підприємств та організацій України.
Наявність довготривалого успішного досвіду, традицій підготовки кваліфікованих робітників. За роки існування ліцею підготовлено багато спеціалістів, географія трудової діяльності яких дуже поширена. Дієве поєднання навчального та виробничого процесів, професійна спрямованість викладання, індивідуалізація та диференціація навчання і виховування, ефективна робота по розвитку творчих здібностей учнів, по підтриманню зацікавленості учнів обраними професіями, задовільна забезпеченість навчальними майстернями, кабінетами, обладнанням, матеріально-технічна база ліцею має все необхідне для того, щоб в умовах нових економічних відносин виконати основне завдання, поставлене перед професійно-технічною освітою, підготувати конкурентоздатних висококваліфікованих робітників, які б задовольняли вимоги сучасного і майбутнього ринків праці. На сучасному етапі розвитку, незважаючи на труднощі, які виникли під час підготовки учнів, колектив ліцею продовжує підготовку кваліфікованих робітників за спеціальностями: штукатур, лицювальник, плиточник, маляр, слюсар-ремонтник, електрозварник ручного зварювання, швачка, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, оглядач, ремонтник вагонів, кухар, кондитер. Та має ліцензію на підготовку кваліфікованих робітників за такими спеціальностями: муляр, столяр, будівельник, тесляр, закрійник, слюсар з ремонту рухомого складу, електрозварник ручного зварювання. Ліцей має можливість проводити як первинну підготовку, так і перепідготовку, підвищення кваліфікації незайнятого населення. Дуже тісні стосунки ліцею склалися з вагонним депо Куп'янськ. Тут надають не тільки робочі місця для проходження виробничої практики та працевлаштування, а й виділено для навчання один з кращих навчальних полігонів на південній залізниці. Велику подяку також висловлюємо Дудку Павлу Теофановичу, керівнику управління водопровідного каналізаційного господарства, Нечипоренку Василю Трофимовичу, керівнику Будсервіс, Самойлову, директору машзаводу, Пчельникову Юрію Миколайовичу, Ларіонову Олександру Вікторовичу, керівнику Куп'янської філії ПАТ «Харківгаз», приватному підприємцю Григоровій Марині Сергіївні, Водолазькому Валерію Миколайовичу та Горбунову Олександру Івановичу. Введення нових професій, вивчення новітніх будівельних технологій, ефективних матеріалів, інструментів, засобів малої механізації в будівництві – це неповний перелік завдань, які ставлять перед собою колектив Куп'янського професійного ліцею. Наявність досвідченого та плідно працюючого кадрового потенціалу, атмосфера діловитості, відповідальності, співдружності в колективі, про що свідчить не останнє місце в обласному конкурсі на кращу організацію методичної роботи та інформаційно-методичного забезпечення навчально-виховного процесу в Куп'янському професійному ліцеї.